Із подарунками та намірами співпрацювати ще активніше. До Ірпеня приїхала делегація із німецького міста-побратима Борни. У гостей заплановано чимало зустрічей та візитів. Головною метою їх усіх є збільшення допомоги Ірпеню у різних напрямках.
Приїхали надзвичайні люди, які від першого дня повномасштабного вторгнення, кожен із них зробив величезний внесок для того, щоб допомогти нашим ірпінським жінкам в перші хвилини, в найважчі хвилини, в найтяжчий час. Кожен із них їздив до польського кордону, забирав наших жінок і привозив в Борну. Тому ця поїздка дуже активних людей, зацікавлених в реальній співпраці, і кожен з них несе свою місію і конкретні результати.
Серед німецьких гостей Клаудія Діц. З березня двадцять другого вона опікується українськими жінками та дітьми, які евакуювалися до Борни. Минулого року Клаудія та її однодумці створили громадську організацію «Активна Борна» та хочуть допомагати вимушеним переселенцям в Україні. Для цього вирішили налагодити співпрацю із громадським центром для В П О в Ірпені.
Das Ziel war heute, ähm,
Ми дуже хотіли познайомитися з місцевими волонтерами, зокрема із громадського центру для переселенців, напрацювати подальші кроки для співпраці, щоб разом допомагати цим людям. І вже зараз, після розмови з Надією, ми маємо певні конкретні плани. Наприклад, їм потрібні підгузки і суміші для новонароджених, і ми готові з цим допомогти.
Так як наш громадський центр існує суто абсолютно на волонтерських засадах, в нас немає ніякого фінансування стабільного, постійного ні від кого, тому для нас будь-яка співпраця і будь-яка допомога є надважливою.
Окрім допомоги переселенцям, громада Борни планує продовжувати підтримувати Ірпінь і в інших сферах.
Wir hatten ja heute zum Beispiel ganz konkret darüber geredet, dass ähm, wir über ein Fahrzeug für, für Veteranen reden wollten, äh, was äh, angeschafft werden soll, weil es sind Niederflurfahrzeuge, die dass die abgesenkt werden können.
Ми сьогодні говорили про те, яким чином можна для Ірпеня отримати мікроавтобус зі спеціальним підйомником для людей з інвалідністю та поранених ветеранів. На це, звичайно, потрібні кошти і треба вміти і знати, як їх знайти. Кожен із нас має якісь контакти, якихось знайомих у благодійних фондах.
Und äh, da haben wir jetzt zum Beispiel ganz konkret drüber nachgedacht, wo wir in Deutschland
Тож ми уже проговорили різні варіанти.
Und zwar konnten wir Kontakt aufnehmen zu Irpin Vodokanal und konnten fragen, welche Hilfe benötigt wird.
Ще на початку нашого знайомства ми запитали Ірпіньводоканал, чим ми можемо допомогти, і вони нам озвучили свої потреби.
Und da war der größte Wunsch halt nach Technik. Und somit konnten wir letztes Jahr schon Fördermittel beantragen, konnten schon Pumpen kaufen, inklusive den passenden Schränken dazu für die Technik.
Минулого року за грантові кошти ми придбали насоси, які потрібні для водопостачання та водовідведення. Вони вже доставлені до Ірпеня.
Das ist mittlerweile auch schon angekommen und jetzt versuchen wir das zweite Projekt nochmal mit Pumpen aushelfen.
Цього року ми продовжуємо співпрацю, продовжуємо реалізовувати грантові проєкти.
І уже традиційно жоден візит делегації із Борни в Ірпінь не обходиться без відвідин пожежної частини. Спільний міжнародний проєкт із пожежної безпеки, який стартував у дві тисячі вісімнадцятому році, зробив пожежників Борни та Ірпеня справжніми друзями.
Gekommen, um eigentlich mal die alten Bekannten, die Freundschaften wieder aufrecht oder aufleben zu lassen.
Сьогодні ми приїхали, щоб вкотре побачити і підтримати наших добрих друзів, поспілкуватися, подивитися, як змінюється Ірпінь після бойових дій.
Schauen, wie es den einen oder anderen geht, weil man sich ja nun lange nicht gesehen hat.
Ми вже давно товаришуємо, разом реалізували багато спільних проєктів, тому коли їдемо в Ірпінь, завжди приїжджаємо до ірпінських рятувальників.
Überall sehen, was man hier in Irpin passiert ist in der Zeit. Und wie gesagt, Freunde und Bekannte, ja, haben wir ja nun gesehen.
Дуже приємно, коли до вас, як до братів, приїжджають друзі. Вже можна так їх назвати брати, тому що за весь, за весь час нашої дружби вони завжди нас підтримують, завжди допомагають в складних ситуаціях. Тому від щирого серця їм дякуємо.
Нагадаємо, Ірпінь та Борна відновили свої побратимські стосунки у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді мер Ірпеня Володимир Карплюк та мер Борни Сімоне Людке підписали оновлений меморандум про співпрацю. Після цього між містами було реалізовано кілька міжнародних проєктів. А після початку повномасштабного вторгнення Борна прихистила у себе близько двохсот ірпінських жінок та дітей.